Будинок відображає внутрішній світ господарів, а від обстановки в спальній кімнаті залежить ваше самопочуття, робочий настрій, навіть відносини в родині. Адже сон повинен бути комфортним, а колірна гамма в зоні відпочинку гармонійною, тому будь-який звичний або новий дизайнерський тренд підтримує світлі тони в декорі спальні і їх приємні поєднання. Зробити спальню більш світлою і просторою ви можете, строго дотримуючись свого улюбленого стилю. Наведемо кілька загальних порад, як, використовуючи світлі кольори, і зробити спальню затишною і разом з тим цікавою, потримати вишуканий стиль, ідеї для оформлення інтер'єру спальні в світлих тонах, відтінки білого візуально збільшують простір, проте вони холодні, і їх потрібно поєднувати з більш приємними теплими кольорами. Яскраві аксесуари та гарнітури повинні підкреслювати основні світлі тони, але не домінувати. Ось основні правила, як витримати гармонію. Підберіть базовий світлий колір і відтінки компаньйони, які будуть переважати. В якості базового використовуйте білий, перлинно-сірий, пісочний або бежевий тони. Крім основного в кімнаті можуть бути явно виражені один-два кольори, можна урізноманітнити інтер'єр подушками і дрібними предметами інших кольорів, яскравими, темними і навіть чорними. Але уникайте калейдоскопа яскравих фарб, щоб маленька і вузька спальня виглядала просторіше, використовуйте контрастні кольори для стін. Один з варіантів – зробіть три стіни спальні світлими і одну на кілька відтінків темніше, комфортне і рівномірне освітлення теж зробить спальню світліше, звільніть віконний отвір, нехай днем природне світло максимально проникає в кімнату, штучне світло має бути теплим. Плюс найчастіше, крім основної люстри, корисно використовувати точкові світильники і бра для різних зон спальні. Спальня може стати світліше при будь-якому освітленні, якщо в ній з'являться блискучі і дзеркальні поверхні. Разом з тим, в кімнаті повинні бути і глянцеві, і матові фактури, комфортна для очей обстановка. Оживити світлі тони спальні допоможуть лінії і малюнки, які асоціюються з рухом, наприклад, світильники і люстра в формі крапель, фото водоспаду. Різні прийоми можна застосовувати в комплексі, покладаючись на почуття міри. Разом з тим, невелика кімната може стати світліше, навіть якщо ви зміните меблювання, додасте джерела світла. Розберемо докладніше дизайнерські прийоми гармонійного оформлення стін, підлоги, опрацювання дизайну спалень в світлих тонах, світлі меблі. Світлі меблі візуально збільшить простір спальні і освіжить обстановку. Лакована білі меблі, наприклад, буде виглядати дорого, навіть аристократично. Комплект гарнітурів зі світлого дерева, сосни, ясена або берези наповнить кімнату хорошою енергетикою, візуально розширить кімнату також софа зі світлою тканинною оббивкою. У будь-якому випадку в інтер'єрі спальні меблі світлих тонів повинна стати основою стилю, домінантою. Наприклад, якщо інтер'єр класичний, Це повинні бути добротні дерев'яні або шкіряні гарнітури. Світла підлога. Світла підлога – універсальне дизайнерське рішення, коли потрібно зробити простір вільніше, кімнату більш доглянутою. У спальні зі світлим підлогою більше світла і створюється відчуття порядку, і до того ж можна використовувати контрастні відтінки в оформленні. Зокрема, поєднання бежевого з коричневим, саме природне і комфортне. Кращі варіанти підлогових покриттів – паркет з масиву вибіленого дуба або ясена, світлі стіни. Освітивши стіни, можна зробити спальню набагато просторіше. Крім цього, граючи з кольором стін, дизайнери витягають і зонують кімнати, кращим чином розширює простір білий колір. І він дозволяє сміливо використовувати яскраві аксесуари для декору. Більш того, білі стіни обов'язково повинні бути прикрашені, червоні або насичено помаранчеві картини будуть ідеально виглядати на їх тлі. В жіночій спальні стіни з білою штукатуркою – хороша основа для дизайну спальні в світлих тонах в стилі прованс або лофт. Компенсувати недолік освітлення також допоможуть теплі світлі кольори стін – персиковий, світло-оранжевий. Додатково до всього, маленьку можна збільшити завдяки світлим шпалер з вертикальними лініями або витягають малюнком. Світлий текстиль і декор. Від кольору фіранок теж залежить атмосфера в кімнаті. У моді натуральні матеріали, і для спальні ідеально підійдуть штори з бавовни або льону. Кімната буде добре освітлюватися і виглядати просторою. Якщо фіранки добре пропускають сонячне світло. Ще одне правило, щоб візуально збільшити спальню. Вибирайте довгі легкі фіранки, можна комбінувати різні види штор, щоб освітлення було м'яким, а обстановка комфортною. Штори і ламбрекени виглядають витончено, якщо поєднуються за кольором зі стінами або іншим текстилем в спальні. Малюнок фіранок, як і шпалер, може зробити кімнату просторіше, оцініть ефект вертикальних смуг. Кімнату в сільському стилі зроблять просторіше світлі штори з великою кліткою. Плюси і приклади використання кремових відтінків – кращий спосіб зробити спальну кімнату максимально світлою і при цьому затишною. Використовувати теплі кольори. Основний колір потрібно підбирати індивідуально. Сірі шпалери підсвідомо вибирають активні люди, оскільки такі кольори допомагають заснути. Переважання коричневих кольорів говорять про прагнення комфорту, домашньому характер. А ось бежеві відтінки і особливо кремові підходять всім, хто прагне зробити обстановку для себе і близьких просторою, затишною і проявити творчі ідеї. Ще кремові тони пом'якшують сонячне світло і забезпечують рівномірне освітлення, знімають роздратування, вони добре поєднуються з шоколадним, малиновим і навіть яскравими квітами фото світлих спалень, в яких переважає бежевий або бежево-кремовий колір. Дизайн світлої спальні може бути в дусі мінімалізму абсолютно без надмірностей.
функціональним або навіть нагадувати класичний палацовий інтер'єр. Головне дотримуватися вимог обраного стилю в поєднанні кольорів і підборі матеріалів, різноманітність стилів і особливості дизайну світлих спалень. Класика – зробити світлу спальню в класичному стилі, створити відчуття простору і свободи – серйозний виклик для дизайнерів. Адже справжня класика в інтер'єрі – дорога, вічна. Це натуральні деревні кольори і фактури, шикарна люстра, вишуканий текстиль і щільні ламбрекени. Разом з тим, кімната може бути оформлена за класичними канонами, багато і комфортно. В світло-бежевому тоні, з дорогою шкіряною оббивкою, ось кілька дизайнерських рішень. Стиль бароко, стиль бароко або італійська класика теж вимагає, щоб елементи інтер'єру були престижними і ніжно поєднувалися між собою. Спальня може бути оформлена в ніжно-рожевому, ніжно-бусковому або кремовому тоні. Крім цього, італійська гламурна класика вітає дорогі дзеркала в позолоченій рамі, рослинні візерунки, шахову плитку на підлозі, шикарну оббивку меблів. При цьому в кімнаті, витриманої в стилі бароко, все гармонійно і немає нічого зайвого. Подивіться приклад поєднання різних деталей стилю. Стиль кантрі-кантрі або сільський стиль схвалює світлі природні кольори, велика кількість текстилю, плетені килими і клаптеву мозаїку. Основні світлі тони в спальні повинні бути розбавлені яскравими, червоними або квітковими предметами інтер'єру, подушками. Затишну обстановку такої спальної кімнати доповнять прозорі або світлі лляні ранки на вікнах і дверному отворі, дерев'яні балки. Французький кантрі Прованс схвалює переважання кремово-білого кольору в інтер'єрі, а ще лавандовий, світло-оранжевий, блакитний кольори, провансальські та інші просторі пейзажі самі підказують, як доповнити інтер'єр яскравими акцентами, зберігши велику кількість світла і простір. Японський стиль – це ще один стиль, який вітає природні матеріали та світлі кольори. Разом з тим, він вчить, як зробити простір вільним, раціонально використовувати площу, більш точно його характеризує друга назва – японський мінімалізм. Базовим для створення японського інтер'єру спальні в світлих тонах можна взяти білий, кремовий, пісочний або сірий колір. З цим кольором повинні гармоніювати відтінки всіх аксесуарів. Разом з тим, стиль дає можливість поєднувати білий колір з чорним в зоні для сну. Тобто японський мінімалізм дозволить використовувати такий строгий контраст, навіть якщо спальня призначена тільки для відпочинку. Головний секрет, чому маленькі кімнати в Японії найчастіше виглядають просторими і вільними. Стиль передбачає низьку меблі і мінімальний декор.
Комоди і вбудовані полки замість шаф, захисні екрани замість штор, бамбук, можливо, гілочку сакури. Ось основа, на яку потрібно спиратися при створенні такого дизайну. Крім цього, білі, бежеві, перлинні кольори вітаються в скандинавському, французькому, сучасних дорогих інтер'єрах, можливо, розкішні і неповторні дизайнерські спальні в світлих тонах на фото надихнуть вас зробити свою зону відпочинку особливо комфортною та індивідуальною. На обкладинці дизайн-проект Світлани Чепікової.